Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Нова лінійка губних помад The One Smart Sync. Будь ласка, я нагадую, що цей канал створений саме для вас і для комфортного користування продукцією шведського бренду Оріфлейм. Тому, будь ласка, нова лінійка помад вже є в наявності. Пишіть, будь ласка, які саме кольори вас цікавлять, якщо у вас є сумніви, чи вони вам підходять, чи може ви хочете порівняти їх з попередніми запусками тих лінійок, що в нас були в Джордані або в Еван, щоб я могла створити контент, який дійсно буде задовольняти вашим потребам. І ось в мене в коментарях був запит саме на колір рожеве дерево сорок шість чотириста сорок чотири. Тому я зараз попередньо показую цей колір. Кого ще цікавить якісь кольори, будь ласка, пишіть в коментарях, щоб я могла створити відповідний контент. сорок шість чотириста сорок чотири. Строк придатності нуль восьме двадцять шосте. Помада має аромат. Такий дуже приємний аромат натуральних олій. Певно, ви користувалися також тоном рожеве дерево. Я, в мене його нема, але я е, надам фото цих свочів, щоб ви могли порівняти. Так виглядає рожеве дерево. Бачите, як гарно наноситься. Дуже зручно виводити галочку. Бачите? Дуже приємно наносити цю помаду, але аромат є. Ось так виглядає кінцевий варіант в нанесенні. Треба сказати, що рожеве дерево – це помада, яка підійде жінкам з теплим тоном шкіри, з теплим або нейтральним.
Ось, якщо залишилися питання, будь ласка, пишіть в коментарях, щоб я могла створити відповідний контент. Бо часто буває після огляду, який я роблю, в коментарях я читаю. Ось я так чекала це відео з оглядом цих продуктів, але я так і не дочекалася, що ви зробите саме те. Будь ласка, напишіть мені, щоб я могла зробити те саме, що відповідає вашим потребам. Буду дуже вдячна. Всім дякую за перегляд і бажаю гарного тону вашої помади. сорок шість чотириста сорок чотири. Рожеве дерево.